Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала провів розмову з обраним президентом США Дональдом Трампом. Посадовець зазначив, що діалог здивував його у двох моментах. Зокрема, він зауважив, що між ними відбулася відкрита дискусія щодо українсько-російського конфлікту, під час якої Трамп вразив прем'єра своєю щирістю і доброзичливістю. Однак деталі розмови Павел розкривати не став. І також глава чеського уряду додав, що Дональд Трамп згадав про свої особисті зв'язки з Чехією і добре відгукувався про відносини з цією країною. Ну а для військових, які хочуть перевестися в інший підрозділ в Збройних силах України, є рішення. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що Кабмін вже затвердив постанову про переведення без бюрократії через додаток «Армія Плюс». Глава держави також доручив поширити цю можливість на всі сили оборони, зокрема на Національну гвардію України і прикордонну службу.
Має працювати через Армію плюс. Жодної бюрократії. Має бути чітка відповідь на кожен рапорт. Міністерство оборони має пояснити суспільству всі деталі, що на першому тестовому етапі, що після повного запуску. Всі рішення військових командирів по рапортам будуть моніторитись, щоб не було необґрунтованих відмов. Алгоритм реагування на рапорт визначений. Система має запрацювати саме так, як ми про це говорили із хлопцями на передовій та з представниками громадянського суспільства.